Вітаю вас! Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Ще учора всі дітлахи закликали до себе в гості Святого Миколая, а він знав, до кого приходити і з якими дарунками, кому під подушку клав солодощі, смаколики, а кому міг і різочку покласти. Чому так вшановують цього святого? Сьогодні у День Святого Миколая ми говоримо з гостями студії, етнографом, доцентом Східноєвропейського університету Аллою Дмитренко і настоятелем храму Благовіщення Пресвятої Богородиці отцем Миколою Савчуком. Вітаю вас у студії. Образ Святого Миколая – це не тільки, це не лише літературний персонаж чи фольклорний, тому що і є в літературі багато про нього згадок, але це постать, яка жила, яка свого часу діяла, яка робила е, чуда, дива, е, його визнали чудотворцем.
Звичайно.
Яка ж передісторія цього свята? Що ж, за що ми так любимо і шануємо цього святого?
Якщо з точки зору церковної, то, звичайно, ми святого Миколая любимо за його скоропослушливість, за його милосердя і його доброту. Тому що багато чудес зробивши за свого життя, і після того, коли він відійшов до Господа, то чудеса не перериваються постійно. Постійно після того, коли його мощі були перенесені в місто Бар на території сучасної Італії, постійно ведеться книга запису чудес. На жаль, самому не прийшлося побувати, але розказують, навіть парафіяни їздили, багато людей. Постійно ведеться книга зцілень, і та книга щороку додається, напевно, по тому чи по скільки дуже велика інформація, постійно відбувається зцілення. Тому його народ поважає, тому народ любить, пам'ятає, хоча це, це народився він десь двісті сімдесятий — двісті вісімдесятий рік приблизно, і відійшов до Господа в триста сорок п'ятому році. Це четверте століття, третє, четверте століття його діяльності. Стільки часу народ пам'ятає, і чудеса все збільшуються, не перестають. Тому така велика шана.
Так народ шанує, любить і двічі в рік вшановує. Є в нас зимовий Микола дев'ятнадцятого грудня, є двадцять другого травня весняний. Як народ, власне, як народу допомагав цей святий у повсякденному житті?
Ви знаєте, мені надзвичайно імпонує легенда, вона є досить відомою, та легенда, але сьогодні в день Святого Миколая, коли ми всі так чекаємо чуда і дійсно питаємо, чому ми її так, мабуть, вшановуємо, і чому саме Миколай, закликав Господь до себе святих. Всі прийшли, крім Миколи. І жаліється хтось із святих, каже, ну от Миколу двічі в рік вшановують, а мене один раз на чотири роки. двадцять дев'ятого лютого, день того святого. А і за що ж йому такі почесті? А де ж Миколай, якщо його немає? А він навіть і сюди не прийшов. А де ж він є? За який час він з'являється? Весь в багнюці, брудний і так далі. А де ти був? Та допомагав чоловікові воза з багнюки витягати. І на що Господь сказав, от бачиш, за що вшановують і люблять Святого Миколая. Дійсно, всі ми прагнемо чуда. І Святий Миколай допомагає нам в цьому житті. І, мабуть, оце чудо, яке чекають дітки сьогодні, і воно сприяє пошануванню Святого Миколая. Крім того, вшанування в народному календарі двічі в рік – це зима і весна. Зима – це кінець осі... року, сільськогосподарського року. Весна – це, власне, початок року, коли закладається майбутній врожай і так далі. І от вони так завжди взаємопов'язані, кажуть, на одного Миколи не буває холодно ніколи, там, наприклад, а на другого не буває тепло ніколи і так далі. Тобто протиставляють, або голодно не буває ніколи на одного Миколи, бо в зимовий Микола вже все зібрано і так далі. Тобто на такому протиставленні. Крім того, зимовий Микола – це кінець сільськогосподарського року. І завжди казали, стежили за погодою і вже проєктували майбутній врожай. От нас, напевне, шановні волиняни, не тільки волиняни, українці, бо сніг сьогодні лежить і в Луцьку, і в Житомирі, і в Києві, і так далі. Казали, якщо сніжно цього дня на свято Миколи, то буде хороший врожай і на городину, і на збіжжя, тобто на зернові культури. Дай Бог, дочекаємось наступного року і будемо мати достаток в своїх домівках, оселях, чому теж посприяє і Миколай, на який сьогодні затримав таку велику кількість снігу. І з Миколи пов'язували кінець, я вже казала, господарського року, а отже, треба було всі справи завершити, і в тому числі віддати борги. І казали, хто не віддав борги до Миколи, то той буде в боргах цілий рік. Цілий рік не зведе кінці з кінцями, отак приблизно. Тобто, хоча разом з цим було інше прислів'я – до Миколи або ніколи. Бо казали, якщо вже не віддав борги до Миколи, то вже не віддасть ніколи. Але хто міг не віддати борги до Миколи? Якщо він позичав, коли що позичали? Мірку жита, мірку проса чи дві мірки, то така посудинка. І якщо по закінченню сільськогосподарського року селянин не міг віддати борги, значить він просто не зібрав того, отже і ніколи. Але разом з тим, бачите, наступна приказка казала, що буде цілий рік в боргах, тобто кожна людина не намагалась не віддати, а все-таки віддати, тому що вірили в оті різні прикмети і так далі. І це сприяло, скажімо, тому, що між собою жили дружно, один одному допомагали, як допомагає Миколай багатьом-багатьом стражденним, нужденним людям, і про що говорив сьогодні отець Миколай, про ті чуда зцілення і так далі.
От найбільше дітки чекають цього святого, але ж не тільки опікувався він дітками. Кажуть, і мисливцям допомагає, і мореплавцям.
Так, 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 так. Всім, хто подорожній.
Невинно засудженим, подорожнім. Зараз можна сказати, <clears throat> що вже і тим, що і літають, тому що всім подорожнім. Завжди, коли йде людина подорожувати, вона повинна помолитися до Святого Миколая. Завжди так відбувається.
Є якісь спеціальні молитви.
Є і спеціальні молитви до Святого Миколая. Кажуть, Святий Миколай позаду, ангел <laughs> хранитель попереду, це таке народне. А є ще спеціальні молитви, церковні молитви.
Так, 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 так.
Обов'язково кожна людина повинна закликати. Тому що говорять навіть дослідники його життя, що він, можливо, спочатку точно невідомо, але, можливо, спочатку він був мореплавцем. Мореплавці звертаються. Чудеса є записані, ну, як би сказати, офіційні такі чудеса. Це поміч в мореплавстві, поміч невинно засудженим і навіть воскрешення є померлих. Відомо в Києві чудо, коли дитинка впала за борт не корабля, а <clears throat> човна. І мама з татом молилися, Святий Миколай дитину живу, живу дістав, але ще була мокренька. Таке чудо відоме. Багато є дуже чудес.
Дивна така постать, цікава. Якісь спеціальні богослужіння цього дня в церкві відправляються?
Звичайно, традиційні богослужіння відбуваються. Церква на кожний, на для кожного святого має свої величання, спеціальні гімни церковні, які вставляються в канву служби. Також відбувається всенічна служба, де спеціально є написаний канон для возвеличення святого. Акафісти ми часто правимо до Святого Миколая. Дуже популярні в народі акафісти – це пісне, піс, пісне співи, де прославляється святий, в кінці молитва і прохання для здоров'я, для інших потреб людей. Такі е, традиційні церковні є молитви. Крім того, людина може сама собі молитися до Святого Миколая. Один з найпопулярніших святих, звичайно.
А чому так традиція діткам класти під подушку? Саме Святий Миколай носить подаруночки, записує в золоту книгу усі діяння протягом року, і кому різочка.
Також зв'язано з його життям. Бо одне з чудес – це коли він трьох дів, які не мали засобів для існування, вкинув три вузлики золота, і вони змогли далі жити благочесно і ну, не, не зважилися на якісь погані вчинки. От. І також відомо з його життя, що він роздавав гроші, роздавав подарунки всім тим парафіянам, які до нього приходили, нужденним. Дійсно, історичний факт, що був він з небідної сім'ї, але все своє майно роздав і постійно допомагав по достатку, сам жив він фактично без розкошу. Всі свої статки, що набувалося під час служби, чи якісь жертви, пожертви, все роздавалося людям. Через тому в народі така стійка збереглася пам'ять, і так воно продовжується.
Оця постать, якось ми довгий час і наші діти чекали Діда Мороза, того радянського, і не знали, хто ж такий цей святий Миколай. А на Львівщині довгий час і за часи радянської держави його вшановували. Як відрізняються традиції вшанування?
Справа в тому, що е, традиція дарування подарунків і оцих обходів, е, вона прийшла до нас з Європи. Взагалі, якщо почитати етнографічну літературу, то тим осередком, де виникло пошанування Миколая, власне, чи виникло свято Миколая як дитяче свято, є Франція. З Франції воно поширилося на весь католицький світ потрошки. Воно раніше було в католицькій традиції. Але там в Європі, в тих країнах, де інші віросповідання перемагали, скажімо так, то трошечки ця традиція відмирала. І в Німеччині дуже, і на Британських островах, і в західних слов'ян, поляків, чехів, словаків і так далі. Ця традиція є досить живуча, дарувати подарункам дітям. Але разом з цим там не просто дарували під подушечку, як ми зараз кладемо, там ще була і традиція обходів, так як ми на Різдво обходимо двори з колядуваннями сьогодні, вшановуючи народження Сина Божого, так тоді обходив, був такий Миколай, він якусь мантію на собі мав і так далі. Тобто, ну, зображав Святого Миколая, безперечно, але біля нього ще був один персонаж, який на місцевих, на, на місцевих європейських мовах перекладається з місцевих мов приблизно як різка чи наказую, ну щось таке, зрозуміли. Тобто пряник і різка знову ж таки. Святий Миколай дякував діткам і нагороджував тих діток зазвичай печивом, ну чимось, хлібні вироби, звісно, цукерок тоді, ви розумієте, колись не дуже. А вже той другий персонаж, ну, вже прописував всі, тобто виговорював діткам все те, що вони не зробили не так, по школах все це відбувалося. Тобто ця традиція була досить поширена в Європі. І так як Західна Україна входила тривалий час до складу європейських ряду держав, про що ми знаємо, правда, і Австро-Угорщини, де ця традиція була, тому що і для Австрії, і для Угорщини це характерно, і в Польщі, і саме тому ця традиція поширилася на Західну Україну. І з повернення на свят в наше життя, з проголошенням незалежності України в дев'яностих роках, коли ми інтенсивно, скажімо так, повертаємося до своїх надбань культурних, так, вони активно входять в наше життя, які, звісно, свята відмирають, а отаке свято, свято дитяче, воно особливо актуальне. Тому і що ми повинні в діток виховувати оцю віру в те, що бувають чудеса, що за хороші вчинки ти будеш е, нагороджений, так, що нічого, як ми сьогодні дорослі кажемо, не минає безслідно, якщо ти щось недобре зробив, значить ти повинен понести в певній мірі якесь покарання.
Нагороджений.
І обов'язково це дитинці необхідно відзначити. І через те дітки надзвичайно чекають цього чуда.
Бо для них це якісь подаруночки. В одних моїх знайомих з Нововолинська хлопчик хворенький от зараз і каже: бабуся, веди мене завтра в садочок. Ну добре, я тебе заведу трошечки, бо там свято має бути, але в обід заберу. Ні, бабуся, не забирай, бо я буду спати в садочку, а я ж був добрий, дивись, який був слухняний, значить мені Миколай принесе під подушечку подарунок. Але він відзначає, що він був добрий, слухняний, тобто він уже знає, що таке бути слухняним, неслухняним, значить, треба бути слухняним для того, щоб отримати оце чудо від Миколая. І це досить добре. Єдине, щоб, звісно, свято Миколая не перетворювалося в якесь нагромадження великих подарунків, щоб діти наперед не замовляли і щоб ми не привчали діток до чогось такого грандіозного, знаєте, а щоб це дійсно було більше духовне таке свято. Духовне, що діти знали, хто такий Миколай, чому він приносить ці подаруночки, звідки це чудо. От саме цим повинно бути наповнене наше життя, бо всі ми в будь-якому віці прагнемо чуда, прагнемо чогось прекрасного, доброго, і коли це буде закладено діткам з маленького віку, разом з молитвою до Святого Миколая, безперечно, що Отець Миколай підтвердить, от, то діти будуть наші більш духовніші, більш духовнішою буде нація, і все наше майбутнє покоління, тому що не варто говорити, що зараз гірша молодь досить часто можна почути від людей старшого віку, ніж колись була. Неправда. Неправда. Колись були різні, так,
Різні були, правда.
Неправда.
різних треба, і зараз різні. Тобто не можна заперечувати те, що все-таки ми маємо якісь прогреси в духовному і в поверненні до церкви, до духовних надбань нашого народу. І будемо вірити, що Миколаєве чудо посприяє нам в цьому, і Україна теж буде отримувати якісь більші чудеса, можливо, визнання на європейській арені, в світі і так далі. Вона теж, наша держава, прагне і потребує цього чуда, чуда визнання.
Віримо. Ми в це віримо.
Так, так, будемо вірити.
Що, напевно, дуже важливо наших дітей привчати до того, що різні ситуації бувають, і бувають діти, яким Миколай не принесе того подарунка, тому що, ну, ми знаємо, хто ж приносить ті подаруночки, і щоб вони були милосердними.
Так, так.
І, напевно, ну, є така традиція сьогодні йти в дитячі заклади різного такого типу, як виховують будинок дитини, чи де дітки з особливими потребами.
Так.
Так, студенти Східного національного університету активно теж приєдналися до цієї акції.
І
Коли ви були на минулому тижні на історичному, наприклад, факультеті, де я працюю, то все фоє просто було завалене подарунками, іграшками, пакетами і так далі. Це свідчить, власне, про духовність молодих людей, які відгукуються на такі акції, які знають, що є дітки, які будуть потребувати цього чуда, можливо, їм не буде звідки його отримати. І от такі акції є надзвичайно потрібними.
Можливо, можливо.
Оце і є свідчення тої високої духовності, і того впливу і церкви скажімо, яка сприяє поширенню цієї віри, духовності і так далі. Бо віра – це в першу чергу духовність. В першу чергу християнство дало нам духовність, велику духовність. Бо якщо до християн вони більше з природою спілкувалися і так далі, більше вірили, покладалися на себе, на свої обрядодії, то церква принесла нам віру, віру в спасіння і духовність, звісно, що ми повинні поширювати і з маленьких діток, які повинні в це все вірити.
Так, і можна сказати, що Святий Миколай є уособлення того християнського духу, тому що християнська традиція, особливо, ну, я православний священник православної церкви, так само і всього християнства, напевно, що вона е, дає шанс людині виправитися. І Святий Миколай також дає шанс людині виправитися. І за, за, на протязі віків святкування свята цього і шанування святого е, настільки тісно переплелася легенда із історичними фактами, із тими прагненнями, уособленням, який має бути святий, по суті, це втілення, уособлення прагнення народу, в даному випадку нашого українського, яка має бути справжній християнин і святий. Уособлення всіх чеснот. Перший приходить в церкву, перший молиться, перший допомагає, останній виходить з церкви, допомагає всім людям, уважний до всіх, всіх вислуховує, всім допомагає. Це уособлення того активного християнського духу в людині, тієї позиції. Тому таке свято.
Зараз у нас так все життя вертиться навколо грошей, грошей, ну так вважаємо це головне, а легенда свідчить, що те багатство з небідної родини Миколай роздав нужденним. І цьому, певно, теж треба вчитися, щоб ну, не роздавати вже буквально абсолютно все,
Так.
Так, так.
що заробив, але
Хочу сказати про гроші. Дуже, коли про гроші бувають роздуми, грошей всім треба, їм не вистачає. Про Ісуса Христа. Коли його попросили дати податок за себе і за Петра, що зробив Ісус Христос? Він сказав Петрові: іди і злови рибу. Петро зловив рибу, і там було два динарії всередині риби, рівно стільки, скільки мали вони заплатити податку. Так само відносився до грошей Святий Миколай. Якщо з них не робити культу, якщо їх не боготворити, то вони перетворюються для засіб спілкування між людьми. В даному випадку такого е, матеріального. І від цього нічого страшного немає. Головне, їхню функцію не при, перезбільшувати, ніж вона є насправді. Спокійно, є гроші. Є гроші, ми їх віддали, прийшли, туди віддали. І вони через нас проходять, нам не шкодять. Хто їх збирає, то тому може бути гірше.
і якось, певно, в кожного з вас була така ситуація, що чогось там не вистачає, але Бог наступного дня десь, правда, щось і допоможе.
Безперечно, безперечно, так.
Не раз було в житті.
Безперечно, є така вчителька, колишня фольклористка Олександра Павлівна Кондратович, авторка багатьох книг. Вона завжди це говорить, якщо я, вона часто допомагає дуже людям, от просто так десь на вулиці комусь дасть. Вона каже, якщо я допоможу комусь, дам якісь гроші, то наступний день я обов'язково отримаю якийсь прибуток. Якщо не наступний день, то там через день чи що, чи десь якийсь гонорар за книжку, чи за якусь лекцію, чи ще щось і так далі, чи хтось борг віддасть. Вона каже, тобто я одразу отримаю це назад. Тобто Бог винагороджує, безперечно.
Церковна приказка цього діла, кажуть, Господь своїх не оставляє. І в матеріальному плані також. Дасть якось вижити.
Так, головне дітям з маленьких, от ми сьогодні вже зачіпали, не прищеплювати цю любов до грошей, до того, що подарунок має бути коштовний. Подарунок повинен нести, можливо, якусь ідею, можливо, задовольнити якусь надзвичайну потребу, можливо, для розвитку, може, щось солодке, тільки солодке і так далі. Ну, як колись було в традиції, печиво – це Миколайчик. І чому перший подарунок українців – це Миколайчик і печиво спеціально спечене, іноді ще там виробляли щось на зразок лика Святого Миколая. Тому що це, ну, символічно, це символічно має бути. Символ – це ідея, в яку ми повинні вірити і пропагувати. Колись одна студентка досить давно, це вже було правда, записала, ну тут уже жінка казала, що це правда, що це вона це від своєї баб... мами почула, але, знаєте, легенда, коли одна вчителька прийшла в школу е- і роздала діткам, на кожну парту поклала по цукерці. Дітки були надзвичайно здивовані таким ставленням вчительки до себе, це в школі було. І вона розповіла таку ситуацію, коли вона була малесенькою дівчинкою. І її мама була тяжко хвора, і в хаті не було чим напалити, і так далі. І раптом на свято Миколая до них дійсно прийшов, як вона каже, Миколай, можливо, якийсь сусід, можливо, хтось, який приніс дров і подарував їй цукерку. І от вона має е, за такий обов'язок поширювати цю ідею добра в світі, починаючи з маленьких дітей. І оце те, що вона сказала, подарована цукерка запам'яталася діткам на все життя, бо це чудо. Найголовніше – це чудо, а воно не обов'язково повинно бути великим, воно повинно бути чудом. Ми в нього повинні вірити і чекати щороку.
Ваші спогади з дитинства. Ви знали про це свято і чекали подарунків?
Я особисто, скажімо так, не пам'ятаю подарунків на Миколая. Дарували подарунки на Новий рік, бо ми знаємо, що образ Святого Миколая втілився в Дідові Морозові. Бо радянська атеїстична машина, отець Миколай це підтвердить, так, вона б не дозволила поширюватися ідеям, власне, свята Миколая, як християнського свята, такого вшанування святого.
Так.
Тому в тридцять шостому, по-моєму, році був придуманий заміщений Миколай, власне, Дідом Морозом. І якщо почитати і європейську історію, то, власне, Санта-Клаус – це теж прототип, прототипом Санта-Клауса, точніше, був Святий Миколай, європейський Святий Миколай.
Ну, Клаус, це і є Миколай.
Так, Клаус це є.
Транскрипція
От, це Святий Миколай, розумієте? Тобто оця ідея втілилася, вона. І тим більше, що Святий Миколай в Європі, якщо почитати ці етнографічну літературу, він ходив в червоній мантії, от, вшитий білим таким, ну, як сніг, білими такими оторочками і так далі. Тобто, власне, те, що ми сьогодні бачимо і на Дідові Морозові, нашому радянському, і на Санта-Клаусі.
Особливо ми нічого не придумали.
Так, нічого.
Дякувати Богу.
Тобто взяли те, що було сформовано впродовж багатьох віків європейською нашою традицією.
Традиція.
І хай та традиція розвивається, неважливо, звідки вона до нас прийшла, головне, що вона в нас прижилася, і вона несе добро. Добро і віру, надію на краще і на те чудо, про яке ми сьогодні говоримо.
Ви от чи пам'ятаєте це свято з дитинства?
Пам'ятаю, ну, у мене мама була спочатку в школі вчителькою, потім і навіть і директором школи працювала. Також була деяка, але говорили, про Святого Миколая ми говорили, Святий Миколай подаруночки приносив, але вони були під ялинкою. І хотілося нам з сестрою взяти подаруночка, але той Дід Мороз був з, з великою палкою. І я боявся, не підходив, бо <laughs> він міг мене палкою вдарити. Я пам'ятаю таке з дитинства. Постійно були ці подаруночки, але під ялинкою. Під подушку нам тоді не давали. Ну, напевно, в зв'язку з тими всіма ще ділами. Тому що така була, такі були часи. Але Святого Миколая пам'ятали. Навіть в мене вдома, і коли я став священником, мені передали, я в церкву завжди приношу на літнього Миколая і на <clears throat> зимового Миколая. Маленька є у нас родова іконочка. От вона з тисяча двісті сорок другого року, уявіть собі. Я там батьків розпитував, передається з роду в рід. Вона під час війни танком роз'їхали її десь, спотворилось, і все таке, чуть-чуть емалі збереглося ще, бронзова іконочка.
Бачите?
Хтось її колись шкрябав, чи не золота, от, але вона осталася, забрав до себе і людям даю її поклонитися під час цих свят.
Бачите, які є такі речі, правда, і знову ж дивовижні, і знову ж від Святого Миколая.
Така є традиція.
Цим святом розпочинається така підготовка вже до Різдва.
Так, так.
Що повинні, як повинні підготуватися, щоб не тільки дбати про стіл смачний, але все ж таки і душу підготувати до цього найвеличнішого, одного з найбільших свят християнських?
В першу чергу від сьогоднішнього дня вже починали розучувати колядки. Вже від Миколая. Це в першу чергу, тому що свято, воно повинно нести в першу чергу радість. Радість свій дім, радість в дім сусіда, односельчанина і, і так далі. А радість чим несеться? Піснею, колядкою, так, возвеличення Добрий день там в вашій хаті, ми прийшли вас привітати і так далі. І вже цими словами, скажімо, йде теж певна настанова на радість, на добро, на тепло і так далі. Тому і сьогодні, дітки, я звертаюся до вас, ви сьогодні починаєте розучувати колядки. Ідіть, хто вміє читати, беріть малесенькі книжечки, сьогодні їх досить багато, де написані, надруковані колядочки видані. А хто ще не вміє, йдіть до своєї мамусі, до тата, до бабусі, дідуся і просіть, а навчи мене колядувати, а до колядочки ще щось і побажати, що прийшовши в дім сусіда, чи хрещеної хрещених, чи до тітки, чи до дядька, чи до будь-кого із односельчан, ви могли не просто сказати там «коляд, коляд, колядниця», опустивши очі в підлогу, а щоб ви могли їх гарненько привітати, колядочку заспівати і дійсно принести радість до їхнього дому.
І ви, отче, будь ласка, мусимо завершувати, тому коротко, як повинен християнин готуватися до свята?
Перш за все духовно. Повинні готуватися до свята, тому що і піст у нас є, і є в нас традиції, але духовно е, призначені оці часи посту, часи говіння для того, щоб людина приготувалася до свята, щоб вона раділа святові, щоб вона відчувала різницю, напевно, що між святом і будніми днями, щоб вона готувалася. Треба посповідатися, перш за все, причаститися в церкві, побувати на службах, але головне – це усвідомлювати своє місце, і коли людина <clears throat> повинна під час готування до свята усвідомити свої гріхи. Треба.
Дякую вам. Перепрошую, дякую за розмову.
Зі святом.
Святкуйте, пам'ятайте, що свято всередині вас і створіть його навколо себе і для всіх тих, хто вас оточує, щоб це було справді душевне, таке родинне свято. Всього вам доброго, до наступної зустрічі!
Спаси Господи. Всіх вітаємо ще раз з святом.
Так, всіх Миколаїв, будьте здорові!